Студію телеканалу Ті вісім плюс. Дякую всім, хто залишається з нами, і вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. А далі про наступне: випуск молодих лейтенантів та формування гвардії наступу. Про це говоримо з нашим гостем. З нами відеозв'язком Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ. Пане ректоре, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава! Ну і Христос воскрес, тому що дні такі.
Воістину воскрес. Пане ректоре, і власне щодо випуску, так, знаємо, що нещодавно навчальний заклад вже от випускав молодих лейтенантів. Розкажіть, будь ласка, більше, от яким загалом чином все відбувалося, чи вдалося все реалізувати, як запланували?
Знаєте, відбулася дійсно знаменна подія в житті навчального закладу Харківського національного університету внутрішніх справ. Це випуск молодих фахівців, молодих правоохоронців, молодих офіцерів. Мав він знову свої такі особливості, як і минулого року випуск був достроковий. От. Але це не значить, що люди пішли непідготовлені. Вони всі кредити, які мали вичитати, ми вичитали. Вони засвоїли навчальну програму повністю. Більше того, вони повністю провели стажування в посадах. От, і зараз влилися до лав Національної поліції, причому по всій Україні. Особливості, знову ж таки, випуску, що випуск був на декількох локаціях. Він був у Кам'янці вперше в історії нашого вишу, був у Вінниці, в Сумах, бо там теж є наш структурний підрозділ філії, і був в Києві ректор на чолі з загоном п'ятдесят два кращих випускники саме в Києві, з присутності міністра внутрішніх справ, керівників наших ЦОВів, Національної гвардії було керівництво, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, прикордонники, ну і був президент України Володимир Зеленський, який і нагородив кращих працівників, скажімо так, випускників, курсантів, і, як кажуть, дав наказ служити, захищати. Курсанти попрощались з прапором навчального закладу, от, ну і поклялися бути гідними і своїх товаришів, які вже служать, і тих наших випускників, які загинули в боротьбі з ворогом, які стали героями України, ми ними пишаємося. І думаю, що саме так і буде. Якщо говорити про атмосферу, то, звичайно, все було скупо, от, по-чоловічому, не було поруч батьків, не було рідних, як це завжди, бо так буває, що випуск був і якийсь, знаєте, і вальс такий, от, ну, було в мирному житті. Але я думаю, це ще раз підкреслює не, не те, що ми не організували, а підкреслює те, що ми повинні перемогти ворога в непростій війні, в складній війні, визволити нашу землю рідну, а потім буде І вальс, і радість величезна. Розподілили ми їх в свої комплектуючі органи. Люди поїхали, в тому числі і в Харківську область, поїхали в Донецьку, от, і на розподілі, який ми проводили, зачитували такі відділи поліції, які є в Бахмуті, в Славянську, в Краматорську. От. І вони говорили: згоден, він їде. І всі приступили до несення служби, тому що випуск відбувся, а в понеділок вони вже були на службі, вони вже були по своїх підрозділах. І це добре. От, ми пишаємося своїми випускниками, ми знаємо, що ми їх належним чином підготували. У нас немає сумнівів, що вони будуть, ну, те, що поклялися, служити і захищати. І це, як кажуть, той девіз, який для всіх, який не просто обов'язковий, а який, ну, надихає нас всіх сьогодні. І те, що безпекова складова – це головне для наших громадян. Якщо вони будуть відчувати себе захищеними, якщо вони будуть в безпеці, то вони будуть довіряти і державі, і поліції нашій, і Міністерству внутрішніх справ. Бо хто б там що не говорив, але є такі населені пункти, де держава представлена однією людиною. Там є поліцейський, і от якщо він добросовісно, якщо він порядний, то от така в очах громадян держава. Якщо він попадеться якийсь недобросовісний, буде десь підводити, отака буде оцінка нашій державі, Україна. Тому нам це важливо, ми цим займалися протягом десь чотирьох, протягом трьох років, бо якщо це, ну, були різні, правоохоронна діяльність, вони навчаються всього три роки. Так було. От. Ну, якщо говорити про гвардію наступу, двадцять вісім наших випускників звернулися з рапортами, і вони готові служити в бригаді, корпус, який, ну, скажімо, опікується Національна поліція, це бригада «Лють», от, і по назві, і президент це підкреслив, і міністр внутрішніх справ, що це наше почуття до ворога. І це повністю відображає наше відношення до ситуації, наші побажання, наші мрії, саме от такі. Є курсанти і на молодших курсах, які ще не закінчили навчання, вони теж готові вступити, але поки що рішення по них не прийнято, вони продовжують навчання, от, в звичному, скажімо так, режимі. Але їхній вибір, якщо вони будуть наполягати, я думаю, що Національний університет Харківський, Національна поліція дасть змогу їм вступити до гвардії наступу. Ми переведемо їх на заочне навчання, ми створимо всі умови для того, щоб вони отримали мріяний диплом, отримали все, чого вони хотіли, бажали вступити до навчального закладу, і якісь компетенції, вміння і навички. Ми це зробимо. А В першу чергу нам важливо, що вони хочуть уже сьогодні зі зброєю в руках не просто боротися зі злочинністю, а захищати нашу цілісність, нашу незалежність, наш суверенітет.
Пане ректоре, а власне оті, до прикладу, випускники або наразі студенти, які навчаються в університеті, ті, хто воліють долучитися до гвардії наступу, до люті, так? Я так розумію, що, власне, після завершення навчання або, наприклад, у той період, коли навчаються, вони ще будуть проходити додаткову підготовку, аби бути вже, от, власне, такою бойовою одиницею цього підрозділу.
Безумовно. По-перше, те, що іде війна, війна повномасштабна, це все відображається в наших навчальних планах, в навчальній програмі. І поруч зі здат, от коли вони завершили стажування, в них була невеличка відпустка, коли вони повернулись до навчального закладу, то поруч з державною атестацією, з тим, що вони склали державні іспити, ми іще раз їм дали, от, скажімо так, алгоритм документування воєнних злочинів, алгоритм розслідування, розкриття саме воєнних злочинів, додатково їм це давали. І, безумовно, в останній рік те, що стосується вогневої підготовки, тактико-спеціальної, тактичної підготовки, от, ну, вони отримали ці компетенції. Але зрозуміло, що одна справа, коли він ці компетенції отримав як поліцейський, а інша справа, якщо він готується до бригади, яка буде звільняти нашу землю від ворога, тобто він повинен стати штурмовиком. І зрозуміло, що все, що він повинен отримати, нові компетенції, нові вміння, от, тому що і озброєння буде сучасне на рівні європейського, натівських зразків, тактика спеціальна, злагодження підрозділів, тобто все, що необхідно дати як бійцю там протягом, як я розумію, двох з половиною, можливо, чотирьох місяців вони отримують, тобто не підготовлений, не екіпірований, не навчений як слід. Точно такого не буде, і ми за цим слідкуємо, бо це наші випускники, а молодий фахівець – це три роки, і ми три роки супроводжуємо кожного, і де він служить, щоб він не звільнився, щоб задовільні умови були для проживання, для служби. Саме так буде і по цих наших випускниках, по цих наших героях, які, от, відверто скажу, готові це вже робити сьогодні. Молоді люди, але вони мотивовані, вони люблять свою державу, вони розуміють, що таке війна, що таке ворог, свідомо роблять цей вибір.
Пане ректоре, і ще невеличке уточнення. От пам'ятаю, що попередні рази, коли ми спілкувалися, ви говорили, що працівники університету виїжджали на деокуповані території близько до лінії фронту. Вони от вивчали реалії сьогодення, аби видозмінити безпосередньо програму навчання, от зробити її більш гнучкою і саме пристосованою до того, що відбувається наразі в Україні. То я так розумію, що безпосередньо і цей випуск, який був, так, останній рік він вже навчався за цими видозміненими програмами, і програми от вже сформовані повністю, чи і далі от фактично ще враховуєте те, що відбувається?
Безумовно. Ви знаєте, от ми зараз десь збираємося, ну, нарада буде проведена з керівництвом міністерства, і ми от вивчаємо, аналізуємо те, що ми маємо. От ми сьогодні аналізуємо, хто який досвід у нас має. Хтось колись служив в міліції і зараз викладає в виші. Хтось служив уже в поліції. І з таким досвідом поліцейським теж є люди, які вже послужили в поліції, бо поліція розпочала свою історію в п'ятнадцятому році. А хтось воював уже. І от двадцять четвертого лютого двадцять другого року, оце той момент істини, від якого ми теж від-, відлік розпочинаємо. Досвід уже служби в поліції при деокупації, при звільненні, при проведенні стабілізаційних заходів якихось. От все це враховується. І воно постійно буде і доповнятися, і ми будемо брати тих людей, які мають саме цей досвід, іншого бути не може. Це важливо сьогодні. І ми про це говоримо, ну, з відповідальністю про це говоримо. Бо це життя людей, це їхня підготовка, це, скажімо так, не просто якісь моменти, це речі надзвичайно серйозні, речі ті, які ми мусимо їх навчити, належним чином відтренувати. Бо, ну як, якщо розказати, як складати якийсь протокол огляду в місці події, це понятно. А якщо ми говоримо, що людина повинна стріляти, людина повинна розуміти, як зайти в будинок, як спуститись в підвал, як зайти в квартиру, як підняти на горіще, піднятись, щоб йому голову не відбили, щоб він залишився живим. Ми повинні зберегти його життя. На що треба тренувати, щоб він багато, десятки, сотні разів це робив. Це тактико-спеціальна підготовка. Бачимо, що відбувається з мінуванням наших територій. Нам поставлено завдання, ми виїжджали, зараз теж аналізуємо, скільки там наших людей побували в Західній Європі. О, да. Ми по програмі НАТО, це домедична підготовка. Ну, домедична, бо дехто по-іншому називає ці речі. Там парамедики, ну, парамедики, скоріше за все, це інакше, і інші речі. Це те, що людина має якусь уже медичну освіту. Ми кажемо про домедичну підготовку. От я вже, можливо, говорив, от у нас Монастирський екс-міністр, скажімо, покойний міністр Царства Небесне, він нагородив одного з наших курсантів, будучи на стажуванні в Харкові. Ну, людині, чоловікові відірвало дві кінцівки, дві ноги відірвало. От він на одну ногу наклав турнікет, який в нього був, на іншу натягнув ремінь поясний. Він врятував життя людині, бо він міг сховатися десь, він його врятував. Визвав швидку, доправив його до медичного закладу, був нагороджений, батьки отримали подяку. Він спрацював. І так повинні бути навчені всі. Тому що є багато випадків, коли довозять людей до лікарняних закладів, ну, неживих уже, тих, кого врятувати неможливо. Тому надзвичайно важливо перші секунди, щоб ми надали цю допомогу. І ми навчаємося, ми повинні ідентифікувати цей, чи це предмет міна, чи це снаряд, щоб він без вибухотехніки, без фахівців, він міг сам сказати, що це чіпати не можна, це небезпечний предмет, поставити якийсь флажок, поставити якусь гілку там затнути, ганчірку якусь повісити, а потім уже фахівці далі будуть працювати. Але це все речі надзвичайно важливо. І отаких ідентифікаторів ми вже готуємо. Люди виїжджають і за допомогою Де Ес Ен Ес навчаємо, своїх навчаємо. Ми щось подібне створюємо в Кам'янці. Ми взяли тих людей, які ну, колись навчалися, да, і закінчили військове училище, яке було інженерно-саперне в Кам'янець-Подільському. Вони дипломовані спеціалісти, там є і кандидати наук, доценти є. От саме фахівці в цій справі. Вони працювали в Косово, в Судані, мають міжнародний досвід для того, щоб вони вчили наших курсантів і робили це фахово, не на рівні такого, знаєте, кустарщини, а ґрунтовно, щоб ми дали їм знання, це дасть їм змогу вижити і захистити, ну, мирних громадян. В найкоротші терміни мають бути такі фахівці підготовлені. І такі заходи вживаються постійно, скажімо так, це не якась така компанійщина. Ми повинні жити в умовах отаких, в яких ми опинилися. І мільйони наших гектарів нашої території, на жаль, заміновані, і ніхто їх нам не розмінує, окрім нас самих, українців, які будуть навчені, які будуть це робити фахово. І поліцейські в тому числі, і вони, ми вже бачимо, що і сьогодні займаються не тільки кримінальними замінуваннями, не тільки такими замінуваннями, що замінували супермаркет, чи кінотеатр, чи десь аптечну якусь мережу. Ні. Ми займаємося гуманітарними розмінуваннями і тому готуємо поліцейських, в тому числі до такої непростої роботи.
Пане ректоре, університет передислокувався фактично трішки більше як рік тому. Як пройшов цей рік для навчального закладу і чи плануєте розширюватися, чи є необхідність така?
Необхідність розширюватись є, і ми повинні створити, ну, скажімо, такі умови, стандарти, які є в нашому уяві, як воно повинно виглядати, що таке навчальний заклад Міністерства внутрішніх справ. Ми маємо прекрасну базу в Харкові, і, на превеликий жаль, сьогодні ми її не можемо використовувати в повному розумінні, як хотілося б її використовувати, але що можливо, ми там теж, як кажуть, займаємось. Ну, у нас є можливість, з'явилася така унікальна можливість створити філію в Кам'янець-Подільську. От, це буде інститут. Приміщення ми вже отримали. Зараз Міністерство освіти і науки нам передали. От, ідуть, скажімо, такі технічна робота, бо вона повинна бути проведена. От, є плани, є люди небайдужі, які минулого року нам допомагали. І я думаю, що десь днів через п'ять-шість от свята пройшли, вони виїдуть і продовжують цю роботу по облаштуванню спортивних залів, гуртожитка, бо частина гуртожитку не зроблена, і, і про ремонтні роботи, і про облаштування спеціальним обладнанням, меблями. Є повна домовленість і повне розуміння, і небайдужий бізнес. Я, це не реклама, але це Греги, це Епіцентр. Вони продовжують цю роботу без усіляких умов, за свої гроші, і це заслуговує на повагу, це заслуговує на, ну, тільки на, як кажуть, добрі слова, бо вони роблять це для нашого університету, для того, щоб на Хмельниччині з'явилась поліцейська освіта. І ми плануємо, є вже в нас розрахунки, плануємо продовжити, бо і бюджетні кошти нам для цього дадуть, і навчання там буде організовано не тільки курсантів, буде організовано і навчання студентів. Є всі можливості там їх навчати, безпекова складова, відповідно, є, обладнані сховища, от, які, ну, не просто якісь такі, от, які відповідають всім вимогам, от, вони сертифіковані. Тому ми очікуємо студентів саме для того, щоб вони навчалися не дистанційно, не заочно, щоб вони навчалися очно. Бо хто б там що не говорив, але справжня освіта повинна бути очна, особливо якщо це юридична освіта, якщо це освіта, ну, правоохоронна, от може, можна стати правоохоронцем, студент може стати за свої кошти, а далі там працювати, як визначиться. Кібербезпека, знову ж таки, психологія, банківська справа, аудит, вони можуть до нас приходити і з хорошими фахівцями, з хорошими професорами. От ми нещодавно, от на минулому тижні, провели такий психологічний форум «Український вимір». І участь у ньому брали і очільники обласних державних адміністрацій, і керівництво Міністерства внутрішніх справ. І дехто був приємно здивований, у нас хороші партнерські стосунки, є такий Раскін університет Англія, Кембридж. Вуз, який заснований в тисяча двісті дев'ятому році і навчається більше двадцяти п'яти тисяч студентів. Я вважаю, що коли фахівці з такого вузу, начальник інституту читає лекції, от, бере участь в нашому форумі «Український вимір», психологічному форумі, ну, це заслуговує на повагу. І я хочу сказати, що ті фахівці, які будуть навчати наших студентів, це доктори, професори, а їх понад сто в лавах нашого університету, вони дадуть якісну освіту, і дітям не соромно буде потім сказати, що я випускник Харківського національного університету внутрішніх справ, який має понад сторічну історію. І Харків – це юридична столиця України, я хочу це підкреслити. А в Кам'янці буде повноцінний навчальний заклад З усіма, так би мовити, нашими гарантіями на якість, на те, що це будуть не, не, не щось таке, да, не такий якийсь проєкт. Я не хочу якісь навчальні заклади зараз називати, а то мене потім звинуватять, що я от когось образив. Да, але ми можемо це робити якісно, відповідально і професійно. Тому ми очікуємо і курсантів, які одінуть погони і стануть до лав Національної поліції, і, безумовно, студентів, які просто отримають якісну освіту, ну а далі будуть розбиратися в цьому непростому світі, як їм бути, чи їм піти служити до правоохоронних органів. Але окрім поліції, ну, є в нас і Де Бе Ер, є в нас і НАБУ, є в нас суди, прокуратури. Люди зможуть себе реалізувати, якщо захочуть.
Пане генерале, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ВАЛЕРІЙ СОКУРЕНКО, ректор Харківського національного